100-та бригада ТрО у повному складі ефективно виконує бойові завдання та нищить ворога на сході України. Бійці кажуть, для ще ефективнішої роботи на перемогу їм треба наростити можливості радіоелектронної розвідки. Це потрібно для того, аби наші військові могли швидше виявляти та нейтралізовувати ворожі дрони й операторів, які ними керують. Тож в 100-й бригаді повідомили, їм потрібен комплекс «Рантелон». Його вартість 2 мільйони 50 тисяч гривень.
Сьогодні відкриваємо потужний збір на комплекс радіоелектронної розвідки «Рантелон», який допоможе визначати ворожі пташки. Друзі, долучайтесь до збору. Потрібно зібрати 2 мільйони гривень. Чим швидше ми їх зберемо, тим більше життів ми спасемо.
Друзі, долучаємось, бо тільки об'єднавшись, ми зможемо зібрати цю суму і дійсно ефективно допомогти нашим військовим з 100-ї бригади ТрО, нашим землякам.
Слава Україні!
Героям слава!